Всім привіт! Я вам обіцяв розказати, як я знімаю стрес, а ось так. Стрільбище в Стрижавці знаходиться, Сталеві грози натискається. Машинки вилітають, ось тарілочки вилітають, по них стріляєш. Ось моя зброя. На початку війни я придбав собі помпову рушницю і потрібно було трошечки навичків, щоб вміти користуватися, тому що тоді саме це було актуально на початку війни, в теробороні знаходилися і, ну, на захисті села мали ставати, і не було зброї тоді. Тобто мисливців було мало в селі, староста казав, щоб геть навіть не доставали ті там три чоловіка, в кого є зброя. Тому я поїхав, придбав зброю, щоб, ну, якщо потрібно буде заступати, оборонятися, то щоб, ну, була зброя. Ось таку помпову рушницю я придбав. Приїхав, купив я зараз 50 набоїв і буду стріляти по ось цих тарілочках. Довольний, що купив цього турка дешевого, 280 доларів за нього дав. Тому була можливість купити дорожче за 1000 доларів, але поговорив з розумними людьми, кажуть, купи турка і купи краще набоїв багато і навчися стріляти. Якщо будеш стріляти, то купиш собі дорожчу рушницю і будеш стріляти. А якщо ти тільки в сейфі будеш доставати один раз в рік, щоб в участковому показувати, тоді, каже, ну, тобі і турка цього вистачить. Тому зараз ми познімаємо відео, як ми стріляємо. Почало, так? Да? Дай. Дай. Так, заряджаємо зайця. Всі попадають, цього зайця щось не можу. Він не бистрий, ну. Дай. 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 Дай.